Діаметр найбільшого дерева в місті склав понад два метри двадцять сантиметрів. Вербу знайшов учасник екоакції «Зелений велетень» Руслан Колесніков на острові дитинства. А ось найстарший дуб у Білій Церкві росте на Олександрійському бульварі. Його зареєструвала Оксана Потапчук. Переможцем акції став її ініціатор Віталій Нестеренко, який виявив велетня на набережній річки Рось вздовж проспекту Князя Володимира. Також найактивнішими учасниками стали місцеві пластуни. Загалом призерами обрано одинадцять білоцерківців, які зафіксували сімдесят п'ять масивних дерев. Проте лише тридцять з них відповідали критеріям. Їх фахівці прочіпували та занесли до ботанічної карти. Наш оператор Олександр Куга та журналістка Дар'я Рубан також долучились до акції з пошуку зелених велетнів. Вони перемогли у номінації «Найрізноманітніші породи внесених дерев». Примітно, що підбиття підсумків акції та відзначення учасників відбулось у Міжнародний день лісів.
Ми пройшлися на всі дерева, ті, що ми встигли нанести вже позначки, внесемо в електронну базу. Ви побачите на тих деревах, які дійсно не гнилі, які не вражені омелою, тому що дуже багато дерев попадалося, що вони вже підлягають, якісь вони аварійні, чи якісь вони вражені омелою, да, вони можуть бути великими, але верби, які, знову ж, хтось там порахував, що це можуть бути дуби, вони ростуть, і в них вікова межа не більше там сорока-п'ятдесяти років, а в межах міста то можуть бути і тридцять років. Тобто їх треба зрізати і висаджувати нові. Але початок є.
Всі ці дерева, які були ідентифіковані, ми проведемо через систему, через програму, яка аналізує вплив кожного дерева, буквально кожного дерева, яке на це яке було ідентифіковано, ми зможемо про, оцінити і протягом наступних років також контролювати його вплив на навколишнє середовище.
Угу.
Тобто ми зараз зафіксували дерева, і ми будемо далі продовжувати їх контролювати і оцінювати.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.